Привіт, YouTube! Я Даша, і ми майже 2 тижні в Іспанії. Прийшов час зайнятися документами. Ми на один день їдемо зараз в Мадрид для того, щоб отримати NIE. Що таке NIE? Це білий папер, це умови тимчасового захисту, тобто документи, що дозволяють нам залишатися в Іспанії, працювати і жити тут. Чому в Мадрид? В принципі, можна це зробити тут, в Torrevieja, але в Мадриді я отримала сіту, тобто запис на документи за один дзвінок, просто подзвонила і мене записали через там менше місяця. І мені одразу там видадуть сьогодні прямо цей документ. Тут, на місці, мені дуже складно отримати сіту, люди в чаті пишуть, що вже місяць вони не можуть і зловити і вдень, і вночі, а потім ще дуже довго чекати, кілька тижнів. Тому я вирішила, що краще одним днем так змотатися і все отримати. Їдемо ми на цей раз потягом, ми їдемо в Аліканте, з Аліканте ми їдемо швидкісним потягом 2,5 годинки, і так само ми їдемо назад. Зараз майже 6 ранку, так рано автобуси в Аліканте не ходять, ну, я не знайшла, тому я домовилася в нашому чаті українців, щоб мене відвезли на машині прямо під потяг. Тобто нас заберуть тут під парадною нашою і привезуть прямо під потяг. Назад, можливо, ми поїдемо автобусом якимось місцевим. Я ще не домовлялася, не дивилася, подивлюся вже ближче до вечора. Тож, поїхали! Все, ми вийшли і прямо під нашим домом вже чекає нас машинка, тож туту на Аліканте. Все, доїхали. Ось. ЖД Аліканте, їхали 50 хвилин. І слухайте, зараз вже 7, дивіться, ще ніч. Тут дуже пізно світає, десь о 8 тільки. Перше враження Аліканте справив негативне, бо ми зайшли випити каву і сок я замовила. Я попросила маленький сік. Мені дали отаку вазу, пробила отаку вазу. Я кажу, це що, маленький? Вона каже, ні, це великий. І отак штовхає.
Так, ось наш швидкісний потяг. Такі вони носаті. Подивимось. Ну, взагалі схожі на ті, що в Німеччині ходять. Може, такі самі. Так, ось такий потяг. Нам якось так козирно випало зі столом. Тут, значить, зарядка, є Wi-Fi, десь там туалети. Ось. Так. Ну що, поїхали. Автобус з Torrevieja до Мадрида їде 7 годин. Потяг з Аликанте до Мадрида їде 2:20. Це швидкісний потяг. Тому ми можемо спокійно за один день туди-сюди з'їздити, все встигнемо. Але в Іспанії дуже дорогий транспорт, що автобус, що потяг. То цей потяг коштує десь 45 євро в одну сторону. Я не знаю, поки що не знайшла, чи існують тут якісь проїзні, по типу як в Німеччині, що раз в місяць платиш і їздиш весь місяць на цьому транспорті. Можливо, вони є, поки що я не бачила. Бо я дійсно не розумію, звідки така ціна, враховуючи рівень доходів в цій країні. Це дуже-дуже дорого. 300 кілометрів на годину. Отакої. Ось вже і Мадрид. Всього 2 години 20 хвилиночок і вже на місці. Краса. Це швидкісний поїзд без жодної зупинки. Прямий Аліканте Мадрид. Через весь центр Мадриду ми їдемо під землею в тонелі. Вже 15 хвилин. Прикиньте, через весь Мадрид прорито тонель для потягу. Ну що? Ола Мадрид. Боже, така величезна станція метро і ще й сумісно з залізничним вокзалом. Я ледь взагалі розібралася, <laughs> де тут метро, де тут вокзал, де тут купляти квитки на метро, бо на метро поповнювати карту там, а там зверху автомати стоять, то купляти квитки на потяг. Так, цього разу я швидко розібралася з цією шайтан-машиною. Придбала два квитки, нам треба з пересадкою на якусь суперлінію, а не місцеву.
Боже, яка величезна станція, просто без кінця і краю. Так, допоможи Даші знайти шлях. Ми десь отут, а нам треба кудись сюди, десь тут. Коротше, я не можу розібратися, з якої сторони, бо ніфіга не розумію. Але мені здається, що нам на ту сторону. Здається, підемо туди, далі буде видно. Все, знайшла. Мені треба оця Пуерта дель Сур. Все. Це значить наш Львів, і нам треба на оцю станцію Colonial Jardín. Тут пересадка на оцей другий потяг. Все. Пошли. Так, в метро проїхали, тепер нам потрібна оця друга лінія. Ну, наче сюди. Так, і тепер ще три станції на потязі. Пішли. Щось я трохи затроїла <laughs> в цьому потязі. Не могла зрозуміти, чи той, чи не той. Два рази ми заходили, виходили, на третій раз вже підійшов до мене чувак, спитав, куди тобі треба? Я кажу, сюди. Він каже, все, сиди, нікуди не ходи. Ну, взагалі, реально, ну, дуже вічливі люди. Все, ми на місці, приїхали ще й за годину майже, нам треба тільки перейти оцю величезну дорогу. І, в принципі, все. А я на карті дивилася і думала, боже, а як таку величезну дорогу переходити? А тут місто так, через дорогу, бо я навіть не знаю, як таку величезну дорогу можна перейти без мосту. Бачите, ножку травмувала. Але поки тут, слава Богу, ножка ходить. Я кажу, ножка ходи, завтра будеш лежати. А сьогодні ходи, будь ласка. Все, побачила, куди треба йти. От туди. Не знаю чого, але в мене щось таке хвилювання прям. Ну, бо це дуже важливо отримати цей документ. Я і вчора хвилювалася, і сьогодні щось хвилююся. Наче проста процедура, але все одно якось схвильована я. Так, ми прийшли за 40 хвилин, але не пускають всередину, сказали, ждіть тут. А проблема в тому, що тут нема де чекати, нема де сісти взагалі. Просто стоять люди. Не знаю, коли саме нас запустять. Сподіваюсь, що не 40 хвилин ми будемо стояти. Хоча, хто знає.
Все, перевірку документів першу пройшли. Веду далі. Так, видали якісь анкетки, сказали чекати, вас покличуть. Розмовляю тут українською, а якщо не чувак, який нам записував, він не розмовляв, але він англійською розмовляв, то я з ним англійською, але тут є перекладачі. Черг великих нема, не знаю, скільки будемо чекати, але людей небагато.
Разом з NIE вам тут на місці роблять і перевірку в поліції, і номер соціального страхування. Просто водять за ручку з кабінету в кабінет, і все дуже організовано і чітко.
Зняли відбитки, зараз сфоткають. Все, тархета бланка у нас в руках 2 години, трошечки більше, ніж 2 години. Все супер круто влаштовано, тут за ручку всюди водять, все організовано, ніхто не загубиться, все зрозуміло. Дуже чемні взагалі. Перевіряли довго мій паспорт, бо в мене там дофігіща штампів. І це мій третій вже паспорт, але їх там дофігіще, вони перевіряли кожен штамп. І я довго сиділа в поліції, поки мені перевірять всі ці штампи і там запроси всі зроблять. Але все норм. Тепер сказали в Торрев'єсі вже піти в лікарню найближчу, щоб отримати безкоштовне страхування. Оце для мене дуже важливо, бо я за маму переживаю, що не дай Боже щось, мені треба, щоб була страховка. І також дали документи на школу мовну. Мені треба буде знайти. Вона каже, точно є в Аликанте, в Торрев'єсі, можливо, є, можливо, ні. Вже вдома подивлюся. Але все, плюс-мінус вже вільні. Так, і важливий момент. Ті пластикову картку зараз начебто не дають, тому що до закінчення дії тимчасового захисту в Іспанії наразі менше ніж 6 місяців. Тож сказали, не хвилюйтеся, всі ці документи, що дає, всі ці права, що дає Тія, дає і оця біла тархета. Але коли продовжать вже офіційно в Іспанії дію тимчасового захисту, тоді можна буде подаватися на Тія. Ну, в інших країнах Європи вже попродовжували, Іспанія, вона завжди тут трошки маняна-маняна, тому я не хвилююся, документи є. Так, ну все, їдемо з Мадрида, задоволені. Далі я вже можу відкрити собі банківський рахунок, прив'язати до нього комуналки, переоформити контракти, договори. І що ще мені треба? І прописка. Але це вже буде далі, в Торрев'єсі, по місту. А наразі всім дякую, пока-пока.